Мої вітання, шановні підписники. На зв'язку Сіверянин. До речі, хто ще не є підписчиком, має можливість, унікальну можливість зараз підписатися. Класнути дві кнопочки, ви підписані і не пропустите жодного відео. Вибрався я в таке от, скажем, глухе місце. Сіл тут поряд немає. Є одне, але воно вже років 20 як вимерло. До речі, про це місце. Чому я сюди приїхав? Тому що тут знаходиться пагорб. Ось на ньому я стою. І біля пагорба протікає річка. Старе русло річки. Тож думаю, що можливо будуть якісь знахідки, можливо, тут було поселення. Його, звичайно, не зображено на мапах Шуберта, так як мапи Шуберта — це 19 століття, а я думаю, що тут, можливо, було поселення часів Русі або трохи пізніше, пізнього середньовіччя. Зараз буду пробувати зачепитися за якийсь сигнал гарний, тому буду, ну, в принципі, гарний, не гарний, буду копати всі сигнали, щоб дізнатися, які речі тут лишились, якого періоду і чи взагалі були тут люди. Так що дивимось і щось, я думаю, цікаве та й знайдемо. А в мене перша знахідка, яка, можливо, підтверджує, що тут жили люди. Знахідка, я б сказав, не по Київській Русі, трошки пізніше, але середньовіччя. Можливо, так як я й думав, що тут в середньовіччі було поселення, потім, ну, село. Потім люди перемістилися трошки на інше місце. Зараз покажу цю знахідочку. Так, де так, ось вона у нас лежить. А, дивіться, який ножик. Правда, зламаний шматочок, але реставрувати можна. Не знаю. Скоріш за все, це 15-16 століття. Скоріш за все.
Ну що, друзі, а в мене перший кольоровий сигнал. І дуже гарний сигнал. Я б навіть сказав, що це, певно, монета. Але може бути всяке, тому стверджувати, що це дійсно монета, не буду. Але на ВДІ сигнал показує 86 навіть. Так, десь тут є, до речі, таку яму я розкопав, не міг попасти <laughs> ніяк. Йолки-палки. Якщо бачите, по-моєму, це бомба. Бомба знахідка. Фух. Зараз, зараз. Блін, аж боюсь трогати. Так. Так, так, так. Фу, бляха-муха. Якщо я не помиляюсь, то це, друзі, рубль. Так, ох ти, йолки-палки. Пан Микола, це ваша пика. Так, це у нас срібний рубль. Хух. Перший кольоровий сигнал і срібний рубль. До речі, якого він року? 1903 рік. І якщо я не помиляюсь, то даний рубль вартує нормальних грошей. Йо-майо. Оце так і та. І так, трохи змінив я місце дислокації. Там знахідок небагато, тому вирішив приїхати на місце, де було колись село. Ось сам в'їзд в село. І так пішла дорога. Пройдусь по цій дорозі сільській. Можливо, будуть цікаві знахідки. Ну, якщо не все тут викопали, то знахідки цікаві повинні, звичайно, бути. Зараз подивлюсь цю розвилку трошки, можливо, тут щось буде. І піду по дорозі. Якщо там буде місце, де в самому селі покопати, то, звичайно, покопаю і там. Якийсь варвар з 25 копійочок імперських зробив собі гудзик. З 20 копійочок. Це колись була двадцяточка. До речі, срібло. Вже друге срібло за сьогодні. Ось що лишилось від села. Ну, як я й говорив, село зникло не так уже й давно. І як бачите, я стою біля входу в двір. Тут була хвіртка, далі десь була хатинка. В принципі, від хатинки не лишилося взагалі нічого. І така картина по всьому селу. Пройшов я там туди ще метрів 100-150.
Такі самі, в принципі, стовпці стоять. Навіть цеглу позабирали. Комусь було потрібно. Сумно те, що село зникло доволі таки недавно. І на мапах Гугла, на супутникових мапах Гугла, воно ще зображене, ну, підписане. Звичайно, хатинок не видно. Але пам'ятаю, буквально років 20 тому назад тут були хатинки, тому що малим їздив з батьками по гриби туди. Ну так то. Знаю. А раніше мені було якось моторошно в таких місцях копати, а зараз просто сумно. Колись тут кипіло життя. Але навіть так не скажеш, природа бере своє. І потихеньку все заростає, заростає лісом, заростає корчами. А ще через 20 років це село будуть шукати вже за старими картами. Як ми шукаємо хутори по Шуберту, так і це село будуть шукати. Це також тут був двір, але навіть стовпців не збереглось. Чому я так вирішив? Тому що фруктові дерева. І ялинка росте. От ялиночка, тільки представте, можливо, коли за Радянського Союзу дітки її ще наряжали. Ну що ж, друзі, на сьогодні мій польовий вихід завершений. Завершую я його біля вимершого села. В принципі, виходом я задоволений, знахідками також задоволений. Всі зараз їх іще раз переглянемо. В принципі, багато чого я не знімав, але багато й знімав. Так що зараз все покажу ще раз. І так, ось такі сьогодні знахідки. Звичайно, ця знахідка вартує всього виходу. Це у нас рубль. Рубль. <laughs> Рубель. Рубліще, я б сказав. Коротше, його ціна до $300. Отак то. Є у нас три советики ще.
До загальної кількості підуть. Також є ще одна срібна монета. Ну, була колись срібна монета. Якийсь народний умілець зробив собі гудзика для сорочки. Це була імперська монетка, 20 копійочок, також срібна. Знайшов я ще частинку медальки. І, скоріш за все, це рання радянська медалька, тому що основа мідна. Більш пізніших вже використовувалось залізо або там якісь сплави. Так, це такі якісь жбоньки, не знаю, що це. Ну, гвіздочок. Але що цікаво, він мідний. Скоріш за все, використовувався десь, не знаю, чоботи підбивали, <laughs> можливо. Також щось схоже на фібулу металеву, але дуже погнуту. І є у нас така от річ, не знаю, що це, але скоріш за все якась стамесочка. Щось їй робили. Таке от. І є у нас такий от ножик гарненький, десь періоду козацтва, можливо, трошки раніше. Так, такі от знахідочки, в принципі. Так що ставимо лайк за коп, пишемо свої думки з приводу знахідок. І до нових зустрічей, друзі!